Привіт, друзі! Сьогодні шістнадцяте листопада, з вами Валерій Клочок. Нарешті шістнадцяте ми можемо підбивати підсумки зустрічі Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена. Цю зустріч ми чекали дуже довго, на неї були великі сподівання і врешті-решт варто зараз заакцентувати на тому, що власне отримало від цього ми, що отримала Україна. Великий прес-реліз був опублікований саме на сайті Білого дому за підсумками, і там, що стосується України, є один важливий абзац. Він звучить наступним чином. Президент Байден підтвердив, що Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами продовжуватимуть підтримувати захист України від російської агресії, щоб забезпечити вихід України з цієї війни як демократичної, незалежної, суверенної та процвітаючої нації, яка може стримувати та захищати від майбутньої агресії себе сама. Це дуже важливий момент, тому що ми мусимо розуміти, що Україна має завершити війну цілісною, демократичною, незалежною державою. Про це чітко зафіксував Байден у своєму офіційному прес-релізі. І, як на мене, це найголовніше, що треба винести із цих переговорів, що стосується саме України. Але обговорилася не лише Україна, а й інші питання. Тому зараз по них дуже коротко, максимально коротко. На тлі саме цієї заяви, яка прозвучала в контексті України, варто зрозуміти, що ж далі буде з Україною. Як на мене, це дуже серйозний посил партнерам, про який говорить Джозеф Байден, а саме Європі, яка повинна збільшити допомогу Україні. Звісно, я завжди говорив і говорю, не заперечую, що нам ніхто нічого не винен. Але поряд із тим, Європа повинна збільшити допомогу Україні саме через зміцнення своїх власних сил оборонних, фінансову допомогу Україні, жорсткий контроль за цією фінансовою допомогою, аби вона створила собі щит від російської агресії можливої і дозволила нам стати набагато міцнішими і процвітаючими, як каже це Джозеф Байден. Тому це дуже важливий момент, який був винесений мною особисто за підсумками саме зустрічі Сі Цзіньпіна і Джозефа Байдена. Також були підняті і інші питання. Що з найважливішого, друзі? Звісно, ви можете ознайомитися з великим прес-релізом, він у мене є в телеграм-канал, там можете почитати основні вижимки, великий текст, але е, дуже важливо те, що Джозеф Байден і Сі Цзіньпін обмінялися телефонами, як так це називаю. Тобто вони вийшли на домовленість про можливість прямого телефонного контакту, якщо раптом хтось комусь захоче зателефонувати. Раніше такого в них не було, так не було прийнято між цими двома країнами. Вони довго готувалися до цієї події, напружуючи ситуацію в усьому світі. Ну, вони безпосередньо не робили це своїми руками, звісно. Вони в силу різних обставин створювали передумови, коли країни Східної Азії, на Близькому Сході, Росія вдавалися до агресії проти інших держав. Зараз я перелічувати їх не буду, але безумовно, що саме це протистояння США і Китаю, воно обумовлено багато процесів у світі.
Тому тепер, коли вони мають між собою можливість спілкуватися вільно, це означає, що їхня військова комунікація, про яку писали багато раніше, тепер є очевидною. Звісно, це початок великого процесу у відносинах США та Китаю, стабілізації цих відносин. Будуть працювати відповідні урядові робочі групи, які готуватимуть відповідні договори, які будуть підписуватися у різних сферах. По-перше, це саме що стосується нерозповсюдження наркотиків. Для Сполучених Штатів Америки це серйозний виклик, а саме постачання різних хімічних речовин для різних галузей з Китаю вони і є передумовою неконтрольованого виробництва наркотиків та завезення їх до США. Зараз досягнута домовленість, щоб це припинити. Окрім того, США та Китай будуть нарощувати співпрацю в економічній сфері, в торговій сфері, що стосується обміну технологіями, розвитку штучного інтелекту і так далі. І ситуація нині складається так, що зближення цих двох країн, які мають, направду, дуже великий торговий економічний потенціал, вони є найбільшими економіками світу, стали е, свідченням створення двополярного світу, до якого так прагнув свого часу Путін. Так, він хотів створити цей двополярний світ, і тепер він є по факту, але Путін хотів бути на одному з полюсів, замість нього там стоїть зараз Сі Цзіньпін. Що ж тепер буде далі? Які ще будуть досягнуті домовленості, перспективі і які вже окреслені на сьогодні в інших точках світу? До прикладу, війни за Тайвань не буде. Це конкретна позиція, принаймні в найближчі роки. Тим паче в наступному році, на в січні місяці, там відбудуться вибори. За цим також будемо слідкувати. Так, як і сказав, встановлений спільний контроль з наркотиками. Ще раз повторюсь, це дуже важливий момент. Ще один пункт, який надважливий, як на мене, він стосується саме унеможливлення подальшої співпраці Північної Кореї та Росії. Джозеф Байден заявив про необхідність денуклеаризації Корейського півострову. Це дуже суттєвий момент, який свідчить про те, що і Китай, і США будуть займатися стабілізацією ситуації в Південно-Східній Азії. Там сьогодні дуже серйозні виклики. Окрім того, буде нарощуватися авіасполучення між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. І буде здійснюватися культурний обмін абсолютно в усіх сферах їхнього життя. А це означає зближення США та Китаю не лише в економічних і торгових, а і в соціально-побутових питаннях. Так, це може видаватися якоюсь нібито дрібницею, але, як на мене, останній пункт він є чи не найважливішим. Згадайте, як Китай почав нарощувати свої відносини саме в цій сфері, в культурній, з Росією ще позаминулого року. І чим це завершилося? Ну, я, звісно, розумію, відверто скажу, що США не допустять експансії культурної Китаю, але суттєво це зблизить ці країни між собою. Тому, друзі, отакі дуже короткі підсумки зустрічі Сі Цзіньпіна та Джозефа Байдена, які, як на мене, свідчать про те, що ситуація у відносинах між цими двома країнами нормалізується, стабілізується, і це старт великого переговорного процесу на майбутнє. Я не можу називати і не буду це називатися, що вони домовилися про те, щоб домовлятися. Вони домовилися про те, щоб співпрацювати. На найближчі п'ять-десять років це серйозна стабілізація.
Подальша залежність Китаю від Росії буде зменшуватися. Відтак торгівля має як мінімум не збільшуватися із Росією, яка досягнула майже двохсот мільярдів доларів минулого року. А залежність російської економіки від Китаю чим далі, тим стає сильнішою. Ну і тепер, звісно, що на цьому створенні, на тлі створення біполярного світу, а, складається, стає запитання, точніше, а де ж Росія? А Росія, друзі, десь там, за Уралом. І на цей Урал зараз поклав дуже серйозно око Сі Цзіньпін. Вибачайте за таку алегорію, але, як на мене, вона дуже вдало описує підсумки цього саміту, до якого дуже довго йшов і Сі Цзіньпін, і Джозеф Байден. І добре, що він відбудеться. Будемо дути на воду, щоб нічого не <laughs> заврочити, щоб все так сталося, як зараз я гадаю, як я аналізую, а не гадаю, точніше так буде це сказати. Тому слідкуємо за новинами тут, на моїх соціальних мережах, коментуйте, що ви думаєте з приводу цієї зустрічі. Буду радий почитати ваші коментарі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!